Віримо, що Маріуполь, або як ще його називають, місто Марії, найближчим часом буде обов'язково звільнено. І так буде неодмінно. Зараз у нашій студії ми зустрічаємо гостя. Це Олег Дем'янчук, нині стрілець однієї із військових частин Нацгвардії України. Він зустрів окупантів 24 лютого в Гостомелі, що на Київщині, Олеже, слава Україні! Героям слава! доброго дня. Олеже, добрий день. Перше запитання: Гостомель, аеропорт. Ви базувалися там ще до початку повномасштабного вторгнення, власне, ще до початку війни. Саме Гостомель одним із перших відчув на собі удари країни-агресора. Гостомелі московити знищили український символ. Літак ан 225 Мрія. Наскільки, з вашого погляду, от Оркам було важливо і чому вони так прагнули захопити Гостомель саме аеропорт? Це був для них дуже важливий стратегічний об'єкт, так як це був один із найбільших аеродромів в Україні, і ну, можливо було висадити багато людей, техніки. Воздушним шляхом. Але все пішло у них не сильно по плану, можна так сказати. Бо ми почали їх зустрічати з боєм. Вони, вони думали, що вони будуть, як вони самі казали, е що буде як з Кримом. Раз і все. Зайдуть без бою, візьмуть і все. І вони. Ну, них Ціль була за три дня взяти Київ. Вони хотіли висадити десант і одразу піти на Київ. Але люди, все люди, так само ми, люди, всі люди пішли проти них. Люди зрозуміли, що якщо вони цього не зроблять, то це зроблять Дійсно вони. Дійсно стане реальністю. Дійсно, стане реальністю, що за три дня все ж таки буде Київ їхній. Ну, так почалося буквально в пів одинадцяти ранку. Ну, це вже коли почались бої. Відкриті бойові вже дії. Вже відкриті бойові дії. А до того нас обстрілювали ракетами не одною. Починаючи з п'яти годин ранку, саме перша ракета прилетіла тоді на аеропорт. І тоді ми вже зрозуміли, що щось не так. Ну, якась реально прозвучала команда хлопців війна? Е, ні, поначалу ще ні. По початку, коли прилетіли перші ракети, ми почали читати новості, що там Україну всю обстрілюють. І розуміли, що ну, це вже наступ, але ми не думали, що там за 80 кілометрів там, чи за 100 від нас кордон, і що вони так швидко там будуть. Ми цього просто не очікували ніяк. Ніхто цього не очікував. Ви насправді не мали тоді бойового досвіду. Що допомогло давати таку відсіч окупанту? Ну, не реального бойового досвіду ми не мали, але ну, ми трену... ну, тренувалися. Як не як, тренувалися, хоч трохи тренувалися. Ну, це ж армія. Треба ж навчити людину стріляти. Хоть, хоч якось тримати зброю, перезаряджатись, стріляти, бігати, повзати і тому подібне. Ну і це вже коли почалися. От перший наступ, перші гелікоптери почали вилітати, а тоді вже ми зрозуміли, що все, вони тут. Ну от е зазвичай говорять, що ну, приказки, є, легко чи важко під час навчання, легко в бою, в бою легко ніколи не буває. Це зрозуміло. Але ну от, ті певні початкові навички, е які давали під час підготовки, е вони. Знадобилися під час реального бою? Ну, знадобилися, але не всі. Не всі. Не всі. Ну, просто ми готувалися, більшість е, такі вуличні бої нас готували, але ніяк не до авіації. Ну, цього ніхто не міг очікувати. Взагалі ніхто. Тобто окопи, позиції, тому подібне, так. І тримати бої з окопів. Але це почалося в воздушні. Бої. З автоматом проти літака чи проти ракети. Важкувато. Так, чи проти гелікоптера. Так. Це дуже важко. Ви тримали оборону аеропорту. Яким був цей час для вас? Можливо, навіть не стільки, як для військового, скільки, як для людини? В ну, психологічному Та, Ну, психологічно було дуже страшно. Дуже. Як не крути, куди не подивися, їздив там обстріли. там... Десь ракети падають, там е літають пулі над головою, і ти не знаєш, куди подітися. Ти розсіяний, не знаєш, де сісти, де сховатися, щоб. Тебе Панувати не... себе важко. Так, да, щоб ніде нічого не зачепило, цей адреналін, от, я не знаю, в крові: рухаєшся, ти не відчуваєш нічого, що, що в тебе щось болить чи ще щось. Там, чи в тебе ноги болять, чи в тебе там живіт болить, ти взагалі про це забуваєш? Взагалі. Ти не думаєш про це, ти думаєш, як тобі вижити? Ну, кажуть, не боїться тільки дурень, і тільки в нього немає інстинкту самозбереження. А в нормальної людини, будь-якої нормальної людини він є. Взагалі, в тій ситуації, як доводилось. Комунікувати своїми побратимами, друзями, які були розкидані по різних ну, по позиціях, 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 так. Ну, перегукування. Там, просто в одного, тільки в одного із нас була, вона була не в мене, там радіостанція, і він підтримував зв'язок там з керівництвом. Ті, хто там на других позиціях були, і з частиною, самою частиною, ну, також почали. Е, Дуже сильні поміхи бути, бо всіх, от, всі на одній волні на цій радіостанції, і всі хочуть щось сказати, там, що там те відбувається, що там те відбувається. І радіостанції це неможливо було практично зробити. А між собою ми перегукувалися, ну, кричали. друг один, Передавали один. команди, якісь один одному. Так, так. Ну, бо ми, коли почалися це все, обстріли, тому подібне. Гелікоптерів куча, то ми просто розбіглися. По, там, по різних: там, хто в будинок, хто там десь в підвал сховався, хто куди. І ну, тільки кричать могли один до одного. Ну, а реальна команда була, скажімо, там, хлопці знищуємо гелікоптери, щось таке в такому Ні, плані не... з напрямком дій якихось конкретних. Ну, конкретно такого не було, але хлопці самі розуміли, що потрібно, що потрібно щось робити і. Керувались обставинами. Так, керували все в залежності від обставин. Там, вже як ближче, вже там до опів на першу, там вже і десант, то вже якось такі вже бої почалися е, наземні. Просто прикривали їх авіації. А в нас не було там авіації. Олеже, ми всі бачили відео, де було багато гвинтокрилів саме в Гостомелі. Скільки їх було? Ну, я не знаю точно, скільки їх було, Но... Небо було чорне. Ні. До 50 було точно. Ну, я бачив лічно десь так. А скільки їх там насправді було, ніхто не знає. Реально ворог рвався з однією метою знищити оборону аеропорта, посадити свого, а, свої, свою, свій транспорт, там гелікоптери свої, висадити свій десант, який би далі просувався безперешкодно вже до Києва. Так, тому так. що до Києва від Гостомеля, власне рукою подати, як кажуть. не, не чуть, чуть більше, ніж 20 кілометрів. Це вже не відстань, так. Але їх зупинило те, що от ми. Ми також давали бої. У нас там у нас не було там багато на сильно багато на аеропорту, бо всі основні більшість е, люди були в частині на той момент. І якби вони туди вже не змогли добратися, вже були в частині, вже там вони давали вже, від по суті, відсічені були да, від можливості вже були відсічені від можливості, а потім вже дали команду відступати, покинути частину, відступити десь. В ліса, там біля Бучі, ну, терпінь Буча, і там вже зайняти оборону. Але в нас ну, ми не могли цього зробити, бо ми були дуже далеко від основних груп, і така позиція була, що ну, нікуди відступити. Угу. Олеже, ви місяць були у полоні. Так. Чи вдавалося якось почерпнути інформацію, які на той момент відбуваються події в Україні? Ну, поначалу ми були. Коли нас взяли в полон, нас тримали на тому ж аеропорту десь до 8 березня, 7-8 березня. Потім нас вивезли вже тоді. Ну, то ми ще розуміли, що. Що Відбувається там. Так, да, що так ну, більш-менш, бо нас поначалу, як нас взяли в полон, це моїх було 13 хлопців і пограничники, які перевіряли на цьому аеропорту літаки і тому подібне. Їх там було 15 чоловік, і з кожним днем, коли ми там знаходились, вони нас там тримали в бункері по І з кожним днем прибавлялися люди. Вони не могли зловити військових, вони брали е, цивільних. звичайних цивільних людей е, для количества, все, щоб для обміну. Вони не могли ну, військові не могли зловити, то брали цивільних, просто щоб був обмін. Щоб було на кого міняти. І от коли брали цивільних, там, через день там, одного приведуть, там пройде 2-3 дні, ще двох-трьох приведуть. І вже ці цивільні вам доносили да, інформацію, що вони, відбувається. Вони нам так більш детально розказували, що там на поверхності. Бо якщо вони нас десь виводили, це було дуже рідко, то ми не бачили. Вони зв'язували, очі зав'язували і руки зв'язували. Де всі наші пересування завжди були ми зв'язані. А взагалі, якщо говорити про полон, <кій> чи мали ви можливість, ну я не знаю, за яких умов, спілкуватися з москалями? Мали можливість? Були серед них реальні люди? Були. Були більшість молоді хлопців. Адекватні. Так, адекватні. До 25-25 ну, років ще більш розуміли, що до чого. Старші Старші вже не сильно. Ну, там просто коли нас взяли, нас взяли російські десантники. Вони ще розуміли, що таке війна. Вони не прагнули, вони прагнули там, знищити от, ну, війська, ну і в них є наказ. Ну, не як не цивільних людей і тому подібне, а коли вже от. Буряти, Кадирівці там вже були в той момент, то їм же було все рівно. На людей, на народ і тому подібне. Ставлення до вас в полоні? Поначалу було, я б сказав, що не дуже погано. Просто ми були як військовополонені. Крабка. І русскодесантники, русські десантники, якби розуміли, що це. Це Є буде... конвенція, відповідна, відповідне законодавство, вони ніби притрималось їх. Так, вони це розуміли. А от коли вже приїхали до Бурят, як я вже казав, то вони, ну, навіщо ви їх тримаєте, там, тому підір, Е, Росіяни не давали. Тримали все ж таки. Тримали, не давали не вбити, не зарізати, нічого. Так як вони хотіли, ізначально Буряти це зробити. Е, Росіяни не давали. Ну, іменно десантники. Ну, а чому звідки от в того бурята така жага вбити, знищити, покалічити? Бо в них, от, їм внушили, от, в них, така, в них дуже сильна пропаганда, їм внушили, що от, все там, нацизм, фашизм. Всіх проф... треба знищувати. Всіх, всіх всі. знищувати, в них нема людей, в них там фашисти всі, там дітей ріжуть і тому подібне. І вони, от, в них, я напевно, так думаю, така думка. Ну, якщо не вони, то їх. Ну, якщо вони нас не почнуть ну, не людей вирізати в нас, то ми прийдемо до них. Ну, це от їхня думка. І будемо робити те ж саме. Ну, я просто чув неоднократно таку думку від них. Але ну, це, це моя думка, я так думаю. А що в них в голові, насправді, ніхто не знає. Ви ще зовсім молода людина. Так. Ви бачили жах. Коли Олег Дем'янчук зможе пробачити, якщо зможе, не знаю. Час покаже. Все покаже час. Ну, у вас залишилася якась злість? Ну, я думаю, що так. Вона надовго? Злість до тих людей, які робили жахіття. Іменно жахіття, коли ми вже були в Росії. С СІЗО. Іменно в СІЗО. От там багато людей робили жах. І я це бачив, і чув, і не від одного чув. І є різні люди, які верталися, з якими я спілкувався дуже багато. Е от не, багато в них є, де тримають полонених. Не тільки там, де я був, в Курску, там і Вороніш, і Севастополь, Сімферополь, і звідти приїжджали люди. Різні люди, хлопці, молоді хлопці, молодші за мене. І деякі були дуже сильно покалічені, що там і ходити не могли, і тому подібне. І там з них знущалося ще гірше. Я от побув місяць, то я скажу, що з перших днів, як я попав, я ще попав, ну, не в самі гірші умови, можна так назвати. Так, це було не сильно приємно, але це були не самі-самі гірші умови. Були умови погірші. у вас не було періоду, коли ви реально там, пробувши певний період вже в полоні, якусь втратили надію на майбутнє, на обмін, на перспективу? Була... Що вас тримало? Я думав про батьків. Думав, що я повернусь і все буде добре. От, от це моя думка була, що я повернусь. Бо ну, от в мене є ще там незакінчені справи, я повернусь, я обов'язково повернусь. Рано чи пізно, але я повернусь. І ну, вже коли ми були там, е, в Росії, е, коли нас тримали в СІЗО, то я просто от в мене завжди такі думки були, що е, ну, якби вони не хотіли нас би тримати, зробили б що це там, чи вбили б, чи ще щось. Зробили б. А так, вже от такий шлях пройшли, то от думка того, що ну я повернусь. Як ви дізналися про те, що відбудеться обмін полоненими? Е, в Саме кінець. Саме кінець обміну. практично. коли вже нас привезли туди, куди мали. Це в обмін був в Запоріжжі, в Запорізькій області. А, попали ми в Росію, коли нас вивозили з аеропорту. Нас вивозили через Чорнобильську зону, вивезли на територію Білорусі, на Білорусі ми, нас мали ізначально тримати на білоруській, території. Ну, на білоруській території, але білоруси сказали, що ні, не дали, якби, щоб нас тримали в Білорусі, і самолі, самолітом доправили вже в Курск. І в Курську ми вже там, ну ми не відразу були там в СІЗО. А, там був ще Палаточний Городок, вони нас там тримали 4 дні, і от там, ну, возили на різні допроси і тому подібне. Намагалися схилити до співпраці, е, розказати, так. що ви нацист? Так, казали, просто казали, утвір, От вони утверждають, що ти нацист, фашист, там бандера і тому подібне. Вони не питаються, вони утверждаються, вони кажуть тобі це. Ти такий, і крапка. Так, да, ти такий, ти такі, і крапка, і все. У вас там інших немає, ти, ви такі. І в них дуже сильна пропаганда. Вони вірять в жахливі речі, дуже жахливі речі, що в нас тут ну, так процвітається все, фашизм і тому подібне, що в нас там діти там в школах, у нас дітах, ді, діти в школах там ядерну хімічну зброю виготовляють, і вони в це вірять. Я думав, що це жарти. Що він говорить мені це і жартує. Ну, це ж на здорову голову, вибачте. Ну, звичайно, є, але вони в це вірять. Вони от, він це утверждає, він говорить це серйозно. Ну, в нього нема нема такого, що він сумнівається десь. Що, може, там десь збрехали. Він в це вірить. Він твердо в це вірить, що ну, в нас так. Як в часи Сталіна. Якщо Сталін сказав, що так. якийсь професор, ворог народу, то вже НКВД-сти тебе не допитували, не стверджено допит... тобі говорили, ти ворог народу, що ти, кому ти, коли ти нас здав? Крапка. Це да. приблизно те саме. Да, так, от, от приблизно так. Тільки після 80 років. Ну, нічого не помінялося, як бачиться. На жаль, на жаль. Олеже, ви сказали, що, будучи в полоні, ви мріяли. А можете ну, сказати, про що ви мріяли? Найголовніша мрія? Багато про що. Я завжди мріяв відкрити свій бізнес. Завжди. Ну, в мене це поки не вийшло, і якби... Поки ви у формі. Ну, так. Можливо, і так. А можливо, я Ну, я хочу присвятити життя. От в формі, можна сказати, так, військовій службі. І, можливо, я хочу ну, поїхати знову туди, як ви казали. Що так, да, є от така трошки злість до них. Я, я повернувся б. Ну, я повернувся б. Можливо, повернувся. Б. Я ще думаю, звісно, над цим. Але Ну, час покаже, що воно буде. Хочеться, але і страшно. і Бачите, обставини важливіші, і вони спрямовують наші думки і наші дії. По іншому, ніж ми мислимо, ми вам щиро дякуємо. Бажаємо, щоб ваші мрії стали реальними. І я впевнений, що обов'язково стануть. наша Димки. мрія спільна е про перемогу України е відбудеться якомога швидше завдяки багатьом хлопцям і дівчатам, таким як ви, і старшим, які не жаліючи, не шкодуючи самих себе, цю перемогу наближають. Вам всього найкращого і слава Україні! Героям слава! вам також всього найкращого. Разом збудуємо не тільки свої мрії, а й відбудуємо мрії. ту, що було знищено. Я на це дуже надіюсь. Так має я, бути. Я бачив її цілою, я бачив її вже згорівшою, і я хочу ще раз побачити її цілею. Дебольше ми всі побачили її цілою так буде і не ушкоджуємо. Так, так побачимо, буде. побачимо, Дякую. так і буде. Дякую, Дякую. вам також.